Ну що ж, підготувала я таких курчат ТБК. Сьогодні їм 24 доба. В принципі, можна було ще трішки зачекати, але паска на носі, хто ж то буде чекати. Отже, давайте зважимо, скільки вони будуть важити на 24 добу. Кіло 40. Так, 980. Кілограм. 940, 970. Нагадаю, на сьогоднішній день живою вагою вони повинні важити кіло там 100 з чимось, з копійками. Прикріплюю таблицю. Отож, ну, як на мене, подивіться, яка це симпатична цацка. Краса неперевершена. Угу.